Позитивні думки і почуття не лише зроблять ваше життя приємнішим, а й можуть його подовжити, запевняють вчені з Британії. Вони дослідили 9 тисяч осіб і прийшли до висновку. Люди, які частіше відчувають задоволення та радість і не піддаються депресіям, живуть у середньому на 2 роки довше. А як отримати позитивні емоції, купуючи якісні товари та послуги, розкаже наша програма. Вітаю вас!
Сьогодні у нашій програмі ви побачите корисні солодощі, що таке живі і неживі сиркові десерти і чому вони не товаришують з консервантами.
Они не позволят жить молочно-кислым бактериям.
Лабораторія у кишені. Як за 15 хвилин перевірити безпечність м'яса.
Звідси відбираємо рідину і капаємо 3-4 краплі.
СПА-процедури для машини. Чим відрізняються автомийки і який комплекс послуг вони пропонують.
В комплекс стандарт у нас входить мойка, пылесос, влажная уборка.
Як повернути гроші за неякісний товар? Скільки кіл пекла має пройти споживач, аби добитися справедливості?
Наконец-то мы получили наши деньги.
235 кілограмів різної молочної продукції за рік споживає кожен українець, свідчить статистика. Проте мінімальна норма, рекомендована світовими дієтологами, на 45 кілограмів більша. Та виробники молочки заспокоюють, кажуть, попит на їхню продукцію щороку збільшується. Лише у минулому році на чверть. Особливою популярністю користуються молочні десерти, кажуть продавці. Як обрати найкращі – наша наступна рубрика.
З додаванням свіжих фруктів і різних джемів, з шоколадним топінгом та незабутнім ванільним смаком. Такими бувають сиркові десерти. Окрім того, що вони смачні, вони ще й корисні.
Содержит много очень ценных для нас компонентов. Это и белок, в том числе незаменимые аминокислоты, это кальций.
При виборі сиркової смакоти першим, на що варто звернути увагу, це місце зберігання.
Сирковий десерт, як і будь-який молочний продукт, потрібно зберігати в холодильній камері.
Сиркові десерти бувають двох видів – з додаванням бактеріальної закваски і без. Їх ще називають живими і неживими. Останні під час виробництва пастеризують, тому корисні бактерії, які містилися у кисломолочній сировині, гинуть. Живі десерти роблять за іншою технологією.
Допустим, тот же творог.
Потом на конечном этапе добавляется молочно-кислая бактерия, и таким образом продукт получается живым.
В такому випадку серед інгредієнтів ви знайдете бактеріальну закваску. Загалом, усі сиркові десерти готуються виключно за технічними умовами, тому склад кожного продукту індивідуальний. На баночці ви можете побачити різноманітні варіації з поєднання молока, сметани, йогурту або ж вершків. Також туди можуть входити фрукти, мюслі, джеми або топінги. З добавок – барвники, емульгатори та згущувачі. Але існує компонент, якого у складі обох видів десерту бути не повинно. Мова йде про консерванти, адже пастеризований десерт має добре зберігатися лише завдяки тепловій обробці.
Если это творожный десерт с молочно-кислыми бактериями, то консервантов там не будет и не может быть по той простой причине, что они не позволят жить молочно-кислым бактериям.
Термін придатності живого продукту – 1 місяць, а повністю пастеризованого – 2-3 місяці. У будь-якому виді десерту упаковка має бути герметичною, не здутою. Смак у якісного продукту має відтінок наповнювача, наприклад, ванільний чи полуничний. Те саме стосується і кольору, він залежить від наповнювача, але не має бути занадто яскравим, бо це означатиме, що продукт містить забагато барвнику. Жирність молочних смаколиків зазвичай не перевищує 6%. Це ідеальний варіант для ласунів. Наша героїня Олена часто випробовує на собі різні дієти, але від десертів відмовлятися не збирається.
Я всегда слежу за своей фигурой, регулярно хожу в зал, по утрам бегаю. Это помогает себя держать в тонусе и помогает сердечно-сосудистой системе. Ну и, как все девушки, естественно, люблю сладенькое. Но считаю, что вместо того, чтобы съесть кусочек торта, лучше творожный десерт.
І наостанок ціни. 400 грамів смакоти обійдуться вам приблизно у 20 гривень.
113 мешканців із Запоріжжя із гострими кишковими інфекціями звернулися до медиків за останній тиждень. Причому у 86% випадків причиною недуги стало вживання неякісних м'ясних та молочних продуктів, придбаних в необлаштованих для цього місцях. Лариса Соровська вирішила у лабораторії перевірити якість м'яса, купленого на базарі та на стихійних ринках. Результати дивіться далі.
Традиційно в українців з настанням холодів зростає попит на м'ясо та м'ясні продукти. Ми у своїй програмі неодноразово говорили про те, де і як потрібно вибирати продукцію, щоб вона була повністю безпечною. Адже неперевірена свинина або м'ясо рогатої худоби може бути носієм збудників серйозних хвороб.
Трихінельоз і бруцельоз – це хвороби, які відносяться до списку А, до особливо небезпечних. Це хвороби, які профілактичні роботи, лікувально-профілактичні, навіть фінансуються з державного бюджету.
Щоб гарантовано купити безпечний товар, вибирати його слід в спеціалізованих місцях.
Обов'язкові тестування на ці хвороби всіх продуктів харчування, які вивозяться на ринок. Але у нас є багато випадків, коли продаються на стихійних ринках або при дорозі. Зарізав дядько порося, виніс на дорогу, розпродав.
Тож ми вирішили купити зразки різних видів м'яса на ринку та, що називається, з землі, і перевірити їх у лабораторії. Продавчиня баранини зі стихійного базару розмовляти на камеру не захотіла, проте продала нам шматок м'яса і запевнила, що продукція якісна. А от продавці на спеціалізованому ринку спілкувалися з нами охоче. Спочатку ми купили шматочок баранини, далі на черзі яловичина.
Скажіть, будь ласка, а ваша продукція в лабораторії перевіряється?
Звичайно, звичайно.
Все перевіряється.
Контроль проходить, да, кожну партію.
Ви кожну партію?
Тільки получаємо і зразу ж провіряється вона.
Ще для досліду ми придбали зразок свинини.
Ви перевіряєте все м'ясо в лабораторії?
Все перевіряється, все штампується, все на всіх, буквально на всіх частях тіла присутствує штамп.
Купивши різні види м'яса, ми попрямували в лабораторію підприємства, де виготовляються експрес-тести власної розробки. Вони допомагають з'ясувати, чи безпечна м'ясна сировина.
Доброго дня. Ми привезли вам зразки м'яса на експертизу. Дивіться, ось оце у нас придбано на стихійному ринку, це баранина. А ці три зразки ми купили на ринку, і продавці нас всі геть запевняли, що воно якісне і свіже. Прошу вас перевірити.
У лабораторії пояснили, що свинина тестується на трихінельоз, а м'ясо великої та дрібної рогатої худоби – на бруцельоз.
Підготували до аналізу 4 зразка. Це один зразок баранини з ринку, який пройшов ветеринарно-санітарну експертизу. Зразок номер 3 – це у нас баранина із стихійного ринку. Також у нас є зразок номер 2 – це говядина, і зразок номер 4 – це свинина.
Для дослідження свинини від м'яса береться шматочок 1-2 грами і поміщається в буферну пробірку з розчином, яка струшується протягом 20 секунд.
Ми беремо одноразову піпетку, звідси відбираємо рідину і капаємо 3-4 краплі у віконечко тестової касети.
Якщо через 20 хвилин на тест-касеті з'являється одна червона смужка, це означає, що м'ясо не заражене. А для проведення тесту на бруцельоз потрібно притулити тестову паличку до м'яса, занурити у буфер з розчином і теж зачекати 15 хвилин. А поки ми чекали на результати, нам показали для порівняння заражений зразок.
Ми підготували м'ясо свинини, яке попередньо було експериментально заражене личинками трихінел, тобто воно позитивне, і хотіли б показати, як тест працює на позитивній свинині.
Через 20 хвилин на тестувальній системі зараженого зразка з'явилося дві червоні смужки. В той час як на всіх зразках, які привезли ми, була лише одна смужка, а це означає, що ми придбали безпечне м'ясо.
Свинина вільна від личинок трихінел, зразки м'язів великої рогатої худоби і баранини ми досліджували на наявність антитіл до бруцельозу, і можна сказати, що тварини за життя не хворіли бруцельозом і не становлять небезпеки при вживанні для людей.
Якщо ж ви сумніваєтесь в походженні м'яса, що потрапило до вашої кухні, то краще його або тривалий час переморожувати, або піддавати довгій термічній обробці.
Гарантированный убой трихинеллеза происходит где-то полчаса при 130 градусах. То есть это режим автоклавирования или делания консервов тушенки. Да? А глубокое замораживание – это где-то полгода свыше 20 градусов по Цельсию минус.
І насамкінець, попри те, що м'ясо, куплене нами на стихійному ринку, було теж безпечним, ми все ж наголошуємо, що купувати м'ясну продукцію варто лише в установлених законом місцях, де вона гарантовано перевіряється. У другій частині програми ви побачите, чи легко долати бюрократичні перепони, повертаючи неякісний товар, та які автомийки додадуть вашій машині блиску. Далі ми розкажемо про таке. СПА-процедури для машини. Чим відрізняються автомийки і який комплекс послуг вони пропонують.
В комплекс стандарт у нас входить мойка, пылесос, влажная уборка.
Як повернути гроші за неякісний товар? Скільки кіл пекла має пройти споживач, аби добитися справедливості?
Наконец-то мы получили наши деньги.
15 тисяч доларів коштує почистити машину на одній із автомийок у Дубаях. Там застосовують новітні безконтактні нанотехнології. Водії зазначають, що ця спа-процедура для авто хоч і дорога, проте виправдана. Вона робить заводське фарбування яскравішим. Які автомийки, що існують у нас, складають гідну конкуренцію дубайській, наші журналісти.
Ця червона вишукана машинка належить нашій колезі-журналісту Катерині.
Я дуже люблю свій автомобіль, він відображення мого зовнішнього світу. Часу маю обмаль, але доглядаю його сама. Для цього придбала купу всіляких щіточок, тряпочок і з задоволенням доглядаю за власним автомобілем.
Звісно, такий спосіб миття автівки допоможе зекономити гроші, а от сили і час навряд чи. Адже ви можете не їхати на мийку, бо сама мийка приїде до вас.
При необходимости, по желанию клиентов, мы выезжаем к месту расположения автомобиля по согласованию.
Майстри можуть натерти до блиску боки вашому залізному коневі ввечері, коли ви відпочиваєте вдома, чи навіть уночі. Такий вид мийки машини називається сухим, адже під час процедури не використовується вода.
Автомобиль, который необходимо очистить в определенной последовательности, покрывается рядом растворов. И при помощи ветоши с соблюдением специальной секретной технологии происходит очистка.
Така автомийка за викликом триває хвилин 20-30 і коштує від 60 до 70 гривень. А от якщо ви в дорозі і на миття машини у вас є не більше 3-4 хвилин, то найоптимальнішим варіантом стане тунельна автомийка. Однак перед тим, як ваша машина прийматиме душ зі щітками, варто підготувати її належним чином.
Нужно сложить зеркало, сложить антенну, если она имеется в наличии. То есть потом закрыть все окна, проверить люк, там, то есть, чтобы вода не попала в салон. И, в принципе, заезжаете дальше на моечку.
У тунельній мийці на автівку спочатку наносять мийний засіб, потім він змивається струменем води зі шланги, а після цього машина потрапляє у відсік зі щітками, які миють її поверхню. Далі машина за вашим бажанням вкривається воском і висушується струменем теплого повітря. Ціни на тунельну автомийку варіюються в залежності від пори доби.
Это обычная моечка и 50 гривен. То есть там идет горячий и холодный воск, подается на машину. И в ночную смену есть у нас, то есть предложение для людей 35 гривен с 12 ночи до 7 утра.
Почистити салон тут ви можете самотужки.
Воспользоваться услугой пылесоса, то есть нужно купить у операторов мойки жетончик, стоимость 10 гривен, 10 минут работы. Бросайте жетон просто вот обычный, берете и сами, то есть обычно стандартно пылесосите всю машинку. То есть.
Проте скористатися послугами такої експрес-мийки ви не зможете, якщо у вашій машині є нестандартне навісне обладнання. У такому випадку найкраще буде обрати так звану безконтактну мийку. До того ж, зазвичай в пунктах обслуговування, де пропонують такий вид послуг, вашу машину помиють не тільки зовні.
В комплекс стандарт у нас входить мойка, пылесос, влажная уборка стекла изнутри и снаружи и чернение резины.
Технологія миття тут залежить від пори року.
Учитывая, что сейчас выпадет первый снег, то этапы мойки немножко изменяются. В чем это зависит? То есть, в первую очередь, приезжая автомобиль, мойщик сбивает. Почему? Потому что могут быть и наледни, и мы сбиваем основную грязь, которая находится на лакокрасочном покрытии.
Після того, як бруд з машини збитий потоком води, на авто наноситься миючий засіб і змивається. Далі працівники спеціальними ганчірками витирають машину, наносять захисне покриття і полірують його.
Клиент, приезжая на автомойку, обязательно должен обращать внимание на состояние тряпки, которой работает автомойщик, потому что в дальнейшем это несет непосредственно и повреждения, которые могут быть на лакокрасочном покрытии.
Після зовнішнього миття у вашій машині проведуть ще й прибирання салону з пилососом та вологим протиранням. А ще зроблять непомітним скло у машині. Звісно, відвідини такого салону краси для авто займуть у вас більше часу – близько 30-40 хвилин. Ви зможете зачекати, гортаючи журнал у так званій зоні комфорту. Коштуватиме таке генеральне миття машини від 120 до 200 гривень. Щасливої дороги у чистому авто!
370 скарг написали мешканці Київщини в обласну інспекцію з питань захисту прав споживачів за перше півріччя цього року. У половині випадків люди нарікають на неякісні послуги. Ще у 40% заяв претензії до продуктів та непродовольчих товарів. Усі скаржники просять допомогти повернути марно витрачені гроші. Як це зробити на практиці? Дивіться далі.
Ідеальне взуття – зручне, красиве і довговічне. У нашій програмі ми часто даємо поради споживачам, як вибрати саме ту пару, яка довго служитиме вам вірою і правдою. Адже бракованого товару на ринку немало. Туфлі неналежної якості придбала для доньки і пані Олена за 500 гривень.
Через 2 недели туфель разлезся, вот в таком состоянии. Мы побежали в магазин первым делом. Обычно магазин предлагает обменять обувь на другую. Они сказали: оставляйте, через 2 недели подходите. Через 2 недели мы подошли, они сказали, что обувь возврату не подлежит, деньги не отдавать не будут, это наши проблемы.
Натомість жінці видали письмову відповідь без жодної печаті або прізвища відповідальної особи, де було вказано, що взуття зіпсувалося внаслідок неправильної експлуатації. Ми звернулися до Держспоживінспекції, співробітники якої пояснили, що відповідь оформлена невідповідно.
Повинна зазначатися, кому ця відповідь і зворотня адреса, від кого надійшла, ну і а вже ж дата, коли цю відповідь надали, і підпис керівника, який відповідає за розгляд даного питання і дає цю відповідь.
А ще пояснили, що у будь-якому разі взуття повинно служити більше, ніж 2 тижні. Причому гарантійний термін на взуття чітко прописаний в законодавстві.
На сьогоднішній день у нас діє, згідно стандартів, гарантійний термін на взуття повсякденне становить 30 днів. Тобто це 30 днів з дня придбання взуття або з початку відповідного сезону.
Та магазин відмовився повертати гроші чи обміняти товар, незважаючи на те, що черевик зіпсувався менше, ніж за місяць, мотивуючи це небережливою експлуатацією взуття. У випадку, коли споживач не погоджується з висновком продавця, він може наполягати на проведенні незалежної експертизи. Те саме нам запропонували і в магазині.
Если вас не устраивает его профессиональная ответственность, да, или знания, вы можете обращаться в Центр метрологии, который...
Да, це має бути за ваш рахунок.
Нет, за ваш.
Але в Держспоживінспекції нас запевнили, що до отримання експертного висновку витрати повинен взяти на себе продавець.
В даному випадку продавець повинен організувати проведення експертизи за власний рахунок, після чого вже буде об'єктивний висновок щодо причини виникнення недоліку.
І у разі, якщо незалежною експертизою буде встановлено, що саме покупець винен в тому, що взуття зіпсувалося, магазин має право вимагати повернення коштів за дослідження. Та продавці відмовилися сплачувати категорично. Щоправда, дали нам пораду.
Вы можете идти в прав потребителя и там жаловаться.
Але захистити наші права конкретними діями організація не змогла. Пояснили, наразі спеціалісти надають лише консультативну допомогу.
На сьогоднішній день ми в повній мірі свої повноваження виконувати не маємо можливості в зв'язку з змінами, внесеними до закону про державний бюджет, який обмежив проведення перевірок суб'єктів господарювання з серпня по грудень. І вони можуть проводити виключно з дозволу Кабінету міністрів. Такого дозволу нам на сьогоднішній день не надано.
Отже, якщо в магазині відмовили в експертизі, споживач може зробити її власним коштом.
Перш за все, він має написати заяву на проведення експертного дослідження, де вказує, перш за все, артикул товару. А далі він обов'язково має надати документи, що підтверджують факт покупки товару, це квитанція або чек, і також сам об'єкт дослідження.
Експертний висновок буде наступним документом після чека та відповіді продавця, який дозволить продовжувати боротися за права споживача.
Если будет экспертиза, что по вине производителя, 100% даже 150 за обувь и за экспертизу.
В Южному. То есть вы все-таки
За експертним висновком ми звернулися в Незалежний інститут судових експертиз.
Що стосується дефекту кріплення верху взуття і підошви, то тут треба зазначити, що це є дефект виробничого характеру. Тут є очевидне недотримання припусків під загин.
Тож взуття порвалося через виробничий брак.
Наконец-то мы получили наши деньги. Покупайте обувь только в правильных магазинах.
Ми навчилися літати у небі, як птахи. Ми навчилися плавати в океані, як риби. Тепер залишилося навчитися гідно жити на землі, говорив Бернард Шоу. Ми пропонуємо оточити себе найкращим, адже гідне життя без якості неможливе. А як це зробити, знову у нашій програмі за тиждень. До зустрічі!